Всім привіт! Сьогодні буду варити колектор або гребінка, я не знаю, як правильно сказати, на систему опалення. Ось є така приблизна схема, малюнок. Для цього був куплений металевий профіль. Ось такий, труби. Тут я розложив всі крани, які будуть знаходитися на цьому колекторі. Зараз вони лежать приблизно так, як вони мають бути приварені. Задача моя яка? Зараз переварити всі ці різьби, труби, і щоб це була одна єдина конструкція, колектор. В цьому відео спробую показати все, як я роблю, можливо, комусь буде корисно. Роман, якщо будеш дивитися це відео, тобі привіт. Він взяв ось так, заморочився, на комп'ютері зробив схему цього колектора. Червоне — це у нас подача, синє — це, виходить, обратка, зелене намальований байпас буде. Зробив ось таку схему, і по цій всій схемі я всі ці розміри переношу на наш профіль. Ось так тут малюю, собі роблю тут позначки, де буду сверлити отвори. Отвори буду сверлити для того, щоб потім всю цю конструкцію було мені легше зібрати. Ось так я насверлив отворів в цих трубах. І зараз покажу, для чого це я так робив. Після того, як я ці отвори просверлив, беру нашу трубу і нарізаю на потрібну мені довжину. Після чого потрібно ще буде сюди приварити різьби. Приварю різьби і потім буду ось так збирати. Потрібно все гарно змістити, щоб сходилось. Ось так буде одна труба. Тут далі зараз іншу вставлю. Дуже важливо, щоб всі ці отвори були в одній вісі, щоб потім ці всі труби легенько тут повставлялись. І після того, як я це все повставляю, всі ці труби там на подачу, на обратку, і буду обварювати ось всі ці місця.
Повирізав труби, ось так сюди їх поставив. Це зараз так все виглядає. Тут приварив різьби, оце де обварював, з цієї сторони, де закінчував варити. Получається, я починав варити, проходив і ложив шов на шов, щоб у нас було все герметично. То ось це місце, я його так розвертаю, щоб воно було з задньої сторони, щоб тут був видний тільки гарний шов. Так само з цієї сторони. Ще сюди потрібно буде приварити ці всі різьби. Я тут положив, подивитися, як воно має бути. Ось так це все виглядає зверху. Ось тут ці різьби приварив до труби, зачистив, і потім ще раз ось тут воно все обвариться. Залишається мені тільки все зібрати, зробити прихватки, виставити, щоб воно все було рівно, і обварювати. Зараз пообварюю і вже пізніше вам покажу, який результат. Приварив я тут ось ці всі трубки. Ось так зараз це все виглядає. Зараз спробую показати, як це виглядає всередині. Ось. Ось так. Тут ось так. Ця трубка проходить, заходить сюди. Все згідно тої схеми, що мені була намальована. Зараз потрібно буде поставити сюди всі крани, накачати повітря і провірити герметичність всіх швів. Також тут зараз візьму, виріжу, заварю і покажу, як це все виглядає зібране. Приварив я ці заглушки по бокам, також приварив ось такі кріплення, поставив всі крани. І зараз що ми робимо? Я вже тут перевірив, ми беремо мильний розчин і всі наші шви перевіряємо на герметичність. Я вже тут подивився все, тому що мені було цікаво, який результат. І в мене є два непровара. Ось тут в одному місці можна бачити, пропускає повітря.
Тут закінчений шов, і я з іншої сторони брав, обварював, і нормально метал не прогрівся. І в цьому місці в мене получився непровар такий, і тут нас пропускає повітря. І також з цієї сторони в мене ще є. Ось тут я, бачите, варив і пропускає теж повітря. В двох місцях є в мене негерметичність, тут і тут. А так все нормально. Ось так виглядає кінцевий результат. Я вже її пофарбував. Можна бачити, всі крани у нас стоять рівненько. Взагалі вийшло, на мою думку, непогано. Напишіть в коментарях, як вам. Також не забувайте поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!